Заявою про узгоджені дії. Фактично ми заклали фундамент подальшої спільної роботи і подальшої спільної боротьби.
Банду геть! Банду геть!
Друге, ми чітко виставили перелік політичних вимог, розпочинаючи з процедури імпічмента і закінчуючи відставкою Азарова, генерального прокурора і тих, хто є фальсифікатором.
І ще вони бояться, як ми доведемо до кінця ось це покарання для бандитів-фальсифікаторів.
Третє, ми чітко визначили, що опозиція ніколи не визнавала перевибори.
Це принципове питання.
Ми сказали, що ми не боїмось перевиборів.
Члени ДВК, ОВК, продажні судді, всі ті, хто сприяв спотворенню народного, а значить найвищого волевиявлення, мусять відповідати.
Тільки ми не віддамо ті мандати, де опозиція виграла. І мова йде про цих 5 округів. Тому легітимність Верховної Ради сьогодні під питанням. Верховна Рада, де вкрадено 5 мандатів, не є легітимною.
І це завдання для всіх нас, оскільки будуть творити такий безмір, такий безпреділ і надалі.
І ми чітко зазначили, що Центральна виборча комісія зобов'язана прийняти рішення щодо видачі цих 5 мандатів опозиціонерів.
Ви думаєте, що для їх наші слова порожній звук?
Наступне, ми пройшли всі судові процедури в Україні. І зрозуміло, що в Україні немає суду. І тому нам треба звертатись до Європейського суду з прав людини.
Та вони кожен дивляться оті списки для санкцій, і кожен дивиться, чи нема там його прізвища із тремтячими руками.
Аналогічна справа вже була в Євросоюзі, це Ковач проти України, яка була виграна, і за такими самими обставинами ми виграємо ці справи по всім мандатам.
Кожен суддя продажний заглянув у списки, о, нема мене, і радіє ще день, два, три.
Наступне, є два округи у Вінниці. І ми звертаємось до тих депутатів, які хочуть стати депутатами завдяки вкраденій перемозі.
А не треба, щоб вони раділи, а знали, що рука народної кари обов'язково дійде і до них.
Не беріть крадені мандати, тому що там голосували за інших людей. А фактично мова йде про те, що ви візьмете мандати, які належать іншим людям.
Так чи ні?
Ми вимагаємо чітко звільнення Юрія Луценка і Юлії Тимошенко.
Ось це буде політика для таких фальсифікаторів.
Це наш пакет політичних вимог.
І останнє, хай там хто що говорить, сотні тисяч людей, мільйони за ці 2 тижні після виборів вийшли на вулицю, через всю площу пройшло сотні тисяч людей.
Що стосується мітингу, наступний мітинг буде проведений в перший день засідання нової Верховної Ради України. Що стосується інших дій, які ми, як три опозиційні партії, можемо вживати, це засоби як парламентської, так і непарламентської боротьби, в тому числі і дострокове припинення повноважень новообраної Верховної Ради України та цього президента.
А скільки людей пройшло у Первомайську, у Каневі, у Черкасах, у Новій
Яке це питання буде по черзі?
Я вам повністю весь перелік вже сказав.
Каховці, у Одесі, у Вінниці. Сотні тисяч людей уже полишали свої домівки і виходили на вулиці, а значить протест зростає,
Я вже все чітко дуже сказав. Я вже дуже чітко все сказав. Я можу ще раз повторити текст, який спільно підписаний трьома партіями, що ми готові і до
Кадруй.
а значить банда бачить, що не будуть всі сидіти вдома, і як продзвенить дзвін тривоги, всі як один стануть на захист
дострокових виборів, і до визнання неправомочним. І зараз ми маємо дуже чіткий перелік вимог і спільні узгоджені дії між трьома опозиційними силами.
Я просто уточняла, чи правильно ми зрозуміли, що обнуляти списки ви не збираєтесь, від мандатів ви не відмовляєтесь, у вас є чіткий перелік вимог, і удар до вас
рідної неньки України. Ось це побачив і Янукович, і Азаров, і всі ті, хто там
Я вам все
долучився в одній заяві.
думає, що засіли
надзвичайно дуже чітко і
Ну, але я
навічно,
послідовно розказав.
правильно зараз сказала, правильно?
не навічно, бо не штука
Я все вам дуже чітко пояснив.
Добре.
зробити лише дострокові парламентські вибори, а є завдання вище, головне для України і українців – дострокові президентські вибори.
І я вам кажу ще раз, що справа, ми готові до будь-якого варіанту рішення. І коли мова йде про дострокові парламентські вибори, то це означає, що такі вибори можуть бути досягнені через блокування парламенту, через інші юридичні механізми, які зобов'язують розпустити парламент і оголосити дострокові вибори.
Риба гниє з голови.
Тому ми чітко зазначили у своїй заяві, що і до цього ми готові.
Що нам думати про Азарова, про прокурора, про губернаторів? Є там головний, якщо якого перемогти, то
Що там таке?
Дозвольте.
де там та бандитська система, яка стоїть на проникненні Людей і кримінальних грошах.
Рамка
Оце завдання опозиції, триєдиної, яка своїми діями може.
От вона вже стала зовсім зрозумілою.